Вітаю всіх! Уже в офіційних новинах я побачила, що наші змогли зайти на лівий берег. Називали два населених пункта Піщанівка, Пойма, що там наші вже є. На карті Deep State цього ще не видно, але вже в новинах це маячить. Інститут вивчення війни насамперед про це каже. Тому давайте я подивлюся, чи дійсно туди зайшли наші військові. Це біля Антонівки. Ось, поряд з населеним пунктом Олешки знаходиться, вже карту вивчила <laughs> майже. Тому давайте подивимось, чи дійсно наші військові зайшли на лівий берег Дніпра в районі Піщанівки та Пойми. Чи дійсно вони там є. Ну, інформації багато. Інформація пішла, ви знаєте, пішла на цю тему інформація так. Ну, що ж сказати. Угу. Давайте так. Операція йде успішно. Ух ти. Знаєте, ця операція має дуже класного керівника. Дуже успішного. У мене є припущення, хто це керівник. Тому ім'я в нього таке класне. Кирило. Обожнюю це ім'я. Тому що всі Кирили, вони круті. Угу. Так, і куди ж зміна ситуації, в яку сторону буде? Ну, важко, важка зміна, але ну, давайте. Ага. Ну, ви знаєте, важко там. Але. Ага, допомога прийде. Ви знаєте, прийде допомога і додому, додому, додому. Ну, під керівництвом цього керівника результат буде однозначно. Ця карта показує чоловіка, такого сильного, чоловіча енергія сильна. Тому я вважаю, що тут дуже крутий керівник. Ну, всі знають, хто може керувати всім цим. Кажу так, лівий берег. Ви ж розумієте, що я не кажу просто так нічого, все відбувається так, як це можливо. Тому що надходження допомоги, дані розвідки, все це аналізується і підбирається на кращий час. Ось вся інформація на цю тему була, вона скритна, скритна. І ця карта каже, що йде операція, дійсно вона йде. Поки що не будуть оголошувати нічого. Тому лівий берег Херсонської області.
Чекайте і будьте напоготові. Якщо когось цікавить конкретні населені пункти, маленькі, і ті, які знаходяться поряд з тими, що я назвала, пишіть тільки у приватні повідомлення. Давайте так. Дійсно, операція почалася. Дійсно є. Тому давайте так, лівий берег, тільки у приватні повідомлення, і буду я вам відповідати приватно. Не хочу більше на широкий загал нічого робити. Раз все так непогано складається. Тому пишіть.